Добрий день, шановне панство. На вулиці в нас зима, а в приміщення до нас лізуть отакі во звірі, миші. Там, де я тримаю гранулу, зерно, вони то все чують і лізуть. І приходиться з ними воювати. І дивлюся також в приміщення, де я м, тримаю нутрій, також залазять мишки і мені теж збитки роблять. Е, і тепер як перше кота, ну, весняно-осінній літній період був, приходила кицька, тут в мене було відносно все відкрито, вона заходила, я її їсти оставляв і того. І вона тут мені е, тримала порядок на рахунок мишей. А зараз її немає і треба купляти. Завтра буду йти, треба буде зайти з роботи на базар, купити ще зо дві полапки і ловити мишей. Бо без мишей, з мишами треба воювати, бо як заселяться, то буде ого. Тепер, тепер ось то є в мене самочки. Вибачте, я світло не включив на телефоні, буде так, як є. Тепер хочу проаналізувати їхніх братів, самців, які я важив. Які висновки? Пройшло два тижні, як я їх перед тим, як зважував. В принципі, не два тижні, а фактично пройшло шістнадцять днів від останнього зважування. І вони за шістнадцять днів в середньому набрали п'ятсот вісімдесят чотири щось грами. Я сидів там, вираховував. І то вийшло в мене за шістнадцять днів. І, в принципі, виходить приблизно за пів в день виходить близько тридцяти п'яти — тридцяти восьми грам вони набирають сутки, одна тварина набирає. Самець. Я про самця самок не важив, про самок говорити не можу. Самцям відносно самок я даю трошки більше їсти. Ну, по-перше, самці трохи мають більшу вагу. По-друге, самки не хочу, щоб вони дуже-дуже мені зажиріли, а щоб вони розвивалися нормально. А самці вони, так будемо казати, на вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків від максимуму я їм даю їсти. І дивлюся по кормі, щоб самці не розкидали корм. Бо гранула як-не-як відносно дорога, ну, будемо казати, будь-який корм ми хочемо так, щоб внутрі, щоб тварина весь корм з'їла.
І щоб е, мінімальне було розкидання корму. Бо один раз самцям, як я давав їсти, впер... ну як давав? Я перше кинув гранулу, а бурячок, вони привикли бурячок або ще щось з соковитих кормів, я їм не кинув. І почав давати іншим е, тим нутріям їсти. Потім чую, вони щось там ричать, сваряться між собою. Я заходжу, а вони гранулу грибуть, викидають з годівниці, там, де я кидаю гранулу, і шукають соковитих кормів. Тепер я кину їм гранулу і зразу в клітках. Бо в тому бо в вольєрах вони далеко не порозкидають, як порозкидають, то й позбирають, як будуть голодні. А саме основне, забагато корму не давати. Бо забагато вони його, бачите, десь пройшла година сімдесят хвилин, і вони майже доїли норму корму. То зночі вони трошки довше були. Я вдень трошки на сто грам менше даю, на ніч даю на сто грам більше корму. Так, і тепер дивіться. Чотири самця в мене вийшло за два тижні, вони е, набрали, зараз я порахую, десь два кілограми триста грам, якщо сума приросту. Е, якщо брати з кілограма живої ваги приросту, що шістдесят відсотків є е, м'яса, то ми м, маємо один кілограм десь і, ну, зараз, зараз я попробую порахувати, е, і двісті, один кілограм приблизно і чотириста грам е, ми маємо м'ясо. Тобто за два тижні півтора кілограма м'яса з чотирьох самців наросло. Тепер прикиньте, чи як, як воно є. Е, півтора кіл, ну, кілограм чотириста м'ясом, то на сім'ю за півтора вже можна щось приготувати і нагодувати сім'ю. От. Ну і все. Нутрії ростуть, правда, от бачите, ще коли вони могли мати і більшу вагу, бо е, ми, протягом тих двох тижнів, що було, у нас були морози. Морози щось пару днів було до, мі, до мінус п'ятнадцяти, більше мінус десяти. От. І морози такі, як не як, частина енергії, яка би мала йти в ріст, вона йде на зігрівання організму.
І нутрія все рівно вона більше не з'їсть, вона їсть норму. А то, що організм потребує е, зігрівання, використання більшої ще енергії, хоч вони і шубки мають, і такі шубки непогані, бо виблискують, е, все рівно зимно є зимно. Ну, вроді все. До побачення, всього найкращого.